Слава Україні! Сьогодні буде змішане відео, буде з сьогоднішнім іксом, тобто ікс, який там у нас є до двадцяти п'яти, як дехто нам заявляє, по факту ікс десять, ми його любимо назвати, і буде завтрашній ікс два на фіолетові уламки. Тож, перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо вам потрібна будь-яка допомога, зараз з'явиться мій телеграм. І поїхали. Почну я з своїх же ж уламків і на своїх буду закінчувати. А почну зі своїх, бо хочу, хочу, я всіх їх хочу отримати. <laughs> Я всіх їх хочу, почну з Вулканоса. Е, він би мені не помішав. І поїхали. Я хочу цих героїв. Уламки є, надія є. Е, одинадцять уламків, тож буду сподіватися, що прийде. Звіроящер. Ну, насправді, є цікаві навики, але мене не цікавить. Вона також мене не цікавить. Суйрен. Я вже їх дуже багато згодував, я чекаю на легенди. І баж... Хто там пише про X? Де, де, де то X? От я бачу X на кого? X на звіроящера. Зі стількох епіків, епіків в рази більше, ніж легенд. Ну, може не в рази, ну може в два рази більше, але, як бачимо, що? На нього ікса нема. Так? Вірю. Якщо буде ще один звіроящер, то я ще більше повірю. Телесія непоганий герой, вішає хороші штрафи. Дрейк — це корм. Ей, та, та дай легенду. Оп, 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 оп. Па-парам-пам-пам. Це четвертий. Що я можу сказати? Крипта закрита, в мене вже є Брогні плюс один. Буде плюс два. Тільки на що воно мені треба? А на Вулкануса ікс п'ятнадцять не спрацював. На звіроящера чомусь спрацьовує. Ендалія, частинка на Мікаге. Ну, чекаємо ще, ще одну легенду. Тайрел, колись це був супер топ герой на клан боса брали. Зараз це вже більш складський герой на пізньому етапі гри. Геомант до сих пір актуальний, до сих пір багато куди можна запхати і використовувати. На клан боса також зараз використовую. Ну та дай ще легенду. Ну як, що, одинадцять уламків тільки одна? Так. Маньяк — це корм. Ну, ну от як? А отак. А отак. Зараз я дороблю.
No! No! <laughs> Назана. Нецікавий герой Скабріус можна ставити на клан боса, але також не цікаво. Так, мені треба трошки місця. Є в мене швидко, як його зробити. Боже, скільки реклами. Головне давати рекламу. Головне дати чим побільше реклами, і все буде гаразд. ікс десять. ікс десять. На звіроящера ікс десять не заявлено. Заявлено на Вулкануса. Вулканус не проходить, звіроящер проходить. Дуже цікаво, як воно працює, не знаю. Все відкрию. Зараз все відкрию, все, що маю. Фі-, один фіолетовий лишу на завтра. <laughs> Так робити не можна. Але героїв насправді мені вистачає, просто що хочеться вже саме конкретних. Ну і під крипту закривати крипту також, в принципі, пригодиться. Угу. Таке враження, що легенди з синіх я не отримую зараз. Хоча насправді недавно була легенда. То все дурниця, я зараз витягну міфіка. В своїх, <laughs> в своїх вологих мріях. <laughs> Ну, добре, є три. Звідси ще ні разу нічого не приходило, насправді, з цих уламків. Угу. І я так дивлюся, що і не прийде. Не сьогодні. Стартовий герой. Підвисає анімація і прибігає стартовий герой. Ще одна рарка, і я заспокоївся. Так. І ще один стартовий герой. Загалом була Елейн, Етель і Каель. Всі були. І будемо переходити тоді в наступний день. Ну, а ми будемо продовжувати і будемо на моєму твіні відкривати. До речі, забрав в себе душу кота за перше місце. Де воно у нас є? Поповнення. Так, це не поповнення, це було тренування. Але довго думаю. Але довго думаю. Поповнення, поповнення, поповнення. Тренування. Раніше на, за турнір поповнення я забрав кота, а тепер забрав і душу. тридцять дві тисячі набрав, в нього шансів не було. <laughs> От так от. Правда, було багато ресурсів. Ну і десять уламків. Зараз, до речі, ще також іде ікс десять. На Червову королеву. Два слова. Доволі хороший герой. Я би хотів собі її отримати. І можна використовувати на арені. Багато де можна використовувати. Тож, погнали. На все про все десять уламків. десять уламків і велике бажання легенду отримати.
Ікс... Є, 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 є. Дай ще, дай ще, дай ще, дай ще одну, ще одну, ще одну, ну, ще, ще одну, ще одну. <laughs> Дев'ять рарок і одна легенда. Загалом, до сих пір я вважаю її актуальною. Е, до сих пір це крутий герой і її можна використовувати. Якщо є Купідус, тим, тим паче можна використовувати. Е, зараз я би її використовував на гідрі, того що штрафи збільшують вашу шкоду, а штраф вона вішає і е, атакує усіх ворогів, зменшення захисту і слабкість. Тут треба пробудити, тоді буде цей, тоді буде зменшення захисту і слабкість. Я вже думав, що щось змінилося. Е, в принципі, герой хороший. Був би Купідус, було би веселіше. Купідуса нема, є Венера. Окей, клас, дякую. І йдемо далі. Тепер черга Наталі. У Наталі дев'ятнадцять уламків. Ну, поїхали. Спочатку по одному, потім десятку. І всі хочуть отримати легенд. Де ж на вас легенд всіх набрати? <laughs> Таке враження, що я роздаю. Епік. Тольф, е, хоронитель Кафру. Нічого цікавого. Аж дев'ять оцінок. Нічого цікавого. Це в нас не топ епік. Далеко до топа. Хоча в прокляте місто багато чого можна запхати. Рарки. Рарки, рарки, рарки. Рарки це добре, але треба легенди. От як мені на твіні. дев'ять рарок, одна легенда. Та й байдуже, що нема епіків. Головне легенда. Головне легенда в тому всьому було. Легенда прийшла, легенда прийшла. Могла прийти краще? Могла прийти краще, але в принципі початок непоганий. З легендою почали, так що це, в принципі, добре. Ще одна, ще один. Один уламок. Але багато насипало рарок. Ну і, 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 і десятка. Давай, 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 давай легенду. Коваль болю колись було погана ознака. Ось це от. Герой мучениця, частинка анкілу, мисливиця можна використати на злиття. Ну, що це? Ікс безлиций. Та й, та й по всьому. Безлиций, в принципі, непоганий епік. Колись <laughs> використовували на крипту.
Нема що коментувати. Нічого такого надзвичайного. Легенди не було, тому сумно. Дякуємо Наталі, наблизили її до гаранту на дев'ятнадцять уламків і будемо переходити далі. Тепер Нізі з прекрасним ніком Мої раби, клану привіт. Відзначимо. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. Всім привіт. На все про все. Також дев'ятнадцять уламків. Почнемо навпаки. Почнемо навпаки і будемо щось витягувати. До речі, рекомендую дочекатися довго. Буде сьогодні один жердяй. двісті плюс уламків. Острокс, ну, не дуже цікавий. Юстиціар — це частинка в нас на Реліквара. Ренегатка — це частинка на, правильно, Анкіл. Каменешкур — це також... Це частинка вроді на Живоглота. Але то все класно. Частинки, частинки, а нам треба легенду. Один епік, ну такий собі, такий собі не найкращий епік насправді. Угу. І далі йдуть рарки. Ну це вже зовсім не цікаво. Це вже зовсім не цікаво. Одна легенда і що, все? Всі десь недавно отримали. А це не його ми перед тим. Ні, це не його. Не його. Непогано, непогано, непогано. Що він щось може? Щось може. Ігнорує, накладає оглушення. Ну, нічого цікавого насправді. Хіба що в нього надзвичайно якісь там топові коефіцієнти, але я його ніде не зустрічав, того, скоріш за все, що так не є. Ще одна рарка. Ще одна рарка. Хочеться ще одну легенду. Ще один епік. Скасикс. Скасикс непоганий клінсер. Це добре, але це не легенда. Фанатик. Фанатик. Це, це корм. <laughs> Це просто корм. Ще одне корм. І, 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 і легенда. Давай легенду. Схожий. Кульга, схожий. На корм схожий, не на легенду. Також Нізі на дев'ятнадцять став ближчим до свого гаранту. Дякую йому і переходимо далі. Тепер аккаунт Валерія. Є в нього вже одна легенда з темних, це Трамарія. Насправді тут потрібен епік. До речі, клану привіт.
Оу, клан невеликий, клан розвивається. Якщо що, вступайте, дев'ятнадцять всього-навсього. Мало людей, мало людей. Привіт, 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 привіт. Приєднуйтеся, я думаю, вони будуть раді вам. Е, тут потрібен анкіл. Відповідно, тут Деміта, Ратник, епіки зайдуть. На ура. О, ренегатка. Ренегатка є, тепер треба ратника. І все. Ратник і маємо анкіл. Людожер може бути. Тут більше анкіл потрібен. Тут не, не так потрібна легенда, <laughs> як потрібен анкіл насправді. Принаймні мені так видалося, бо я побачив, ким, ким б'є боса і що, що є на аккаунті. Епік. Уругрим. Хороший епік. Вішає отрути, має хорошу ауру. Е, в анкіл зайде, дозволить зменшити швидкість за рахунок аури. А тепер ще когось, хто, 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 хто повішає блок шкоди або невмирання. Поки рарки, Юстиціара вже казав про нього. Давай, давай, давай. І... і... Бардай. Не цікавий епік. Не цікавий. Ще один. От ще один має бути епік. Але є рарка і це гонець. Вісім уламків, два епіка. Непогано, але нічого доброго. <laughs> Дякуємо Валерії і далі. Ну і ще, я так розумію, твін від Нізі. Е, перший був <laughs> мої раби, тепер я не раб. Ну, все, все логічно, все логічно. Всім привіт, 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 клану привіт. І погнали. На все про все шість уламків. Я думаю, тут герої для Анкілу також би дуже навіть зайшли. Питання, чи щось прийде толкове, це вже інше. Це вже не до мене. Але думаю, що воно би тут не помішало. Епік. Дріада Нія. Ну, Дріада Нія хороший насправді епік. Е, її можна дуже класно на гідру використовувати. Вдягаємо сет прокляття і йдемо топти. Але для Анкілу вона не дуже добре підходить. Шукаємо ще. Ще пробуємо, ще надіємося. Хеска. Супер топ рарка. Клас. Не знаю, наскільки вона була тут потрібна. Епік. Андрісія, ну. Ну, ну. Нічого цікавого. Нічого цікавого, не особливо, я думаю, вона була потрібна. І... І ще рарка. І ще коваль болю, <laughs> брат коваля болю Кузрат.
Два епіка, знову ж таки, непогано, але якість, якість, якість бажає кращого. Дякуємо ні за два аккаунти і йдемо далі. Тепер Максим. Максим у нас сьогодні в ролі великого жердяя е, клану Привіт. Граф Чпокало. Голова клану. Я завжди сміюся з того. Мені завжди смішно. Привіт, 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 привіт. Потрібно дістати топового Д Д з фіолетового уламку. Максим збирав уламки більше, ніж півроку, тому, тому, тому уламків багато. І є один циркон, з нього і маємо почати. Ну, міфік, я думаю, був би також дуже доречний. На жаль, це епік, на жаль, це джизух, це корм. І в нас на все про все двісті десять уламків. Поїхали. Це дуже, дуже для мене хвилююче, того що я знаю, що Максим дуже важко їх збирав. Людожер, от був потрібен. Луа, непоганий колись був епік, не дуже зараз, але колись був класний. От в одній десятці у нас випав Анкіл і Оборо. Оборо беруть на гідру. Мучениця, Людожер, будь ласка, кому Анкіл, забирайте. Е, дуже хвилююче, того що Максим дуже довго їх збирав. І я знаю, що йому дуже потрібні Д Д <laughs> з темних уламків, того, надіюся, тримаю кулаки за Максима. Ренегатка, ще одна частинка Анкілу. Каменешкур, частинка на живоглота, Малбранш дві. Е, третя буде Малбранш, чи буде, може, легенда. Легенда, буде ще один епік, Даяна Іскриста. Е, її, вона була на одному зі злиттів у нас. Після того навіть не дивився на неї. Давай, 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 давай легенду. тридцять уламків. тридцять уламків. Урсала, класний епік. Тут потрібен насправді Тарас, Юмеко. Як писав Максим про Юмеко також. Не, не проти. Тарас, Сифі, Юмеко. Ну, Тарас Д Д. Я думаю, що з Д Д ще би хтось міг і зайти. А Кемптон. А Кемптон, до речі, хороший герой. Рекомендую до нього придивитись. Парагон хороша рарка. Ну, пора може, пора. З такої кількості хочеться два-три легендарних герої. Генбо колись був доволі непоганий, коли з'явився. Потім, ну, з часом все-таки він втратив свої позиції, того що появилося багато міфіків і просто він не грає. Пайдма, мій перший епік з темних уламків. Колись використовував, зараз десь глибоко на складі, не пам'ятаю, коли останній раз її бачив. Ну, пора може. Пора.
Е, п'ятдесят уламків. п'ятдесят уламків позаду і поки без легенди. Ще одна мучениця. Ще одна мучениця і холодне серце вже казав. Класно, але не, не потрібна вона тут. десять рарок. Я думаю, зараз має бути легенда. Бажано дві в десятці, то би трошки спростило. Я би трошки видихнув. А так занадто чомусь хвилююся. Ще один акемтум. Плюс один можна зробити. Непогано. Скімфос. Скімфос, в принципі, не грає. Е... Ой, щось, щось мені це вже не подобається. <laughs> Щось мені це не подобається. Ще уламків є багато, але легенд щось не видно. Епіки є, епіки є, в принципі, непогані. Ще один акемтум. Можна вже плюс два зробити, якщо не було. Якщо був, то вже мінімум плюс три. Кроворіг — це в нас частинка на живоглота. Рогнор можна ставити на клан боса, але особливо ніде він дуже і не грає. Тольф скалічений — це корм. Боже. двісті десять, дев'яносто уламків. Це вже соточка. Галька колись була непоганий епік, била дуже класно в одну ціль. Коваль болю, ти мене щось бентежиш. Ще одна урсалка, воскрешає, непогано. <laughs> Ще, ще один акемтум. Ось на кого, до речі, сьогодні X. ікс десять. Таке враження. Добре. Половина. Це рівно половина. Ну, щось воно не йде. Не йде. Треба дочекатися. Ласер гіллястий. Дві штуки. А дві так легенди. Сайлер. Колись це був топовий епік. В принципі, вона і та, також нею і залишилася, ріже шкалу ходу, але вже менш часто застосовується. Максим може психувати після такого відкриття, тому терміново, терміново потрібна легенда. Я би принаймні психував. Людожер ще один. Два людожера і мучениця. Будь ласка, Анкіл. Анкіл готовий. Все, що було потрібно, двісті плюс уламків. Ще один ратник. Ратник ренегатка була, також Анкіл. Епіки сипить. Буде легенда. Чую в цій десятці легенду. Чи це все?
Ні, тут просто п'ять епіків з десятки. Це класно, але... Але... сто тридцять уламків. Добре. Зараз я зроблю місце і до вас повернусь. Для вас це секунда, для мене трошки довше. Так, ну і місце вже я зробив, закинув все на склад. Максим дуже добре підготувався. Щось треба змінити, кудись комусь щось треба написати. Напишемо, що зараз щось буде. Зараз буде легенда. Можливо. І після цього має бути легенда. Так, з'явилося, не з'явилося, не з'явилося ще. Не з'явилося, але зараз з'явиться. Зараз буде легенда. Є, з'явилося. І вісімдесят, вісім десяток ще. Починаємо. Ще одна убора була. Давай, давай, давай легенду. Візії ще не було. Класно. Непоганий епік вішає блок бонусів. Урсалка вже була, Сайлар вже була. Ну, чотири епіка з десятки, я вам скажу так, це дуже класно. Але відкриваємо ми не заради епіків. Я чим далі, тим більше починаю нервувати. <laughs> Е, і Хоронитель Кафру, і нічого цікавого. Це, це жахливо. Я щось так помічаю, чим більше ти маєш уламків, тим більше в тебе очікування, і тим гірший дроп, і тим гірше падають легенди, і взагалі що-небудь. Не приходить нічого. Руанна не цікавий. Не цікавий епік, Острокс також не дуже. Це... Це біль. Це просто біль. Це коваль болю. Це коваль болю. Боже, це жахливо. Це жахливо. Ще одна візія. сорок уламків. Ми відкрили сто сімдесят уламків без легенди. Тобто, як мінімум, по гаранту ми маємо отримати легенду, але я щось розраховував хоча б на дві легенди з такої кількості. Азур — це корм, Пайдма вже була. Мисливиця — це можна використати на злиття, ще одна мисливиця — це добре. Ну і легенду. Три мисливиці. Три рарки однаково. Нечасте явище. Нечасте явище, але це просто... Це просто шалене розчарування. Зараз десь, я думаю, все-таки легенда прийде, ну але півроку очікувань. Півроку очікувань. двадцять уламків. Це просто... Так, це передостання десятка.
Рогнор вже був. Ну давай, давай легенду. Ну. І, і, і. І Червова королева, будь ласка, ікс десять спрацював. В принципі, непоганий герой, це класно. Але двісті уламків. Це в нас прийшло фактично по гаранту. Це просто шок. Ще одна десятка. Ще одна десятка. Ну, якщо ще одна легенда випаде, тоді я скажу, що в принципі нормально. А так, ну дай, дай ще одну легенду. Ще один людожер. Трундар. Ну, Трундар і Атлант такі собі епіки. В принципі, десь можна застосовувати на крипті, десь в п'ятому місці, але нічого такого надзвичайного. двісті уламків і одна легенда. Що можна сказати? Я написав, що буде легенда. Зараз є легенда. Чи це те, що хотів Максим? В принципі, я не впевнений. В принципі, я не впевнений. Я заодно покажу, скільки очок на- набрав, бо це, в принципі, цікаво. двісті десять уламків, це очевидно, що ми все забираємо. двадцять три тисячі. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Єдине, що тільки одна легенда. Може, тут відкриваєш двадцять уламків, ти думаєш, хм, я хочу легенду. Відкриваєш двісті десять. Одна легенда. Це просто, щоб зрозуміли, наскільки воно рідко буває. Е, тож, величезне Максимові дякую. Е, герой насправді класний. Е, я, в принципі, все рівно говорю, що герой класний, я все рівно вітаю. Е, дякую за таку величезну кількість. І йдемо далі. Якийсь неприємний післясмак залишився після такої кількості уламків. Здавалося би, клас. Ну, до речі, я на закуску, та, як завжди. Е, але мало б бути двісті уламків, клас, мало б бути якісь легенди. Я в себе, я навіть не знаю, на що я можу в себе очікувати <laughs> з такою кількістю. На дві рарки. Ну, в принципі, логічно. Але кажу, якийсь такий післясмак залишився після того відкриття. Неприємний. Така кількість уламків і всього-навсього одна легенда. Ну, це не те, що ми очікуємо. На таку кількість, коли там ти відкриваєш, ти там очікуєш дві-три легенди. От реально я думав, ну хоча б дві як буде, то буде класно. А тут реально одна в самому кінці.
Ну, якось не знаю навіть, як то прокоментувати. Не дуже воно весело, не дуже. Не дуже. Одне якесь розчарування суцільне. Тож, ось таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, можливо, ви натягали легенд невідомо якої якості. Можливо, ні, бо не мали уламків, так як я. <laughs> Так як я. І всім дякую за перегляд, всім дякую за уламки, всім величезне дякую, хто опуститься вниз під відео і напише коментар. І до нових зустрічей.